Слава Господу нашому Ісусу Христу! Ми вже звикли до цього імені християни, але насправді це є дуже-дуже, дуже високе звання, покликання бути християнином. Хай Господь допоможе і благословить нам ходити в силі цього покликання. Сьогодні ця заключна проповідь буде про ревність. Ревність. Коли ми чуємо слово ревність, який кому перший текст приходить зразу з Писання на пам'ять? У нас кілька голосів пролунало: ревність додому мого з'їдає мене. І якраз саме цей текст я поклав, тому що це теж цей текст, який перший прийшов мені зразу ж в думки. Я його покладу в основу цієї проповіді, це Євангеліє згідно Івана, другий розділ, з 13-го кілька віршів. «І зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус, і знайшов він, що продавали у храмі волів, овець, голубів, сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх вівців, воли, міняльникам гроші розсипав, поперевертав їм столи і сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». Ревність – це дуже сильне почуття, як полум'я, як вогонь. І ключове десь запитання, одне з ключових запитань сьогоднішньої проповіді буде, а хто запалює цей вогонь внутрі? Тому що, роздумуючи про ревність, ми не завжди можемо зразу сказати, це добре чи це погано. Є ревність, яку далеко не завжди Бог запалює. Є ревність, яка породжує в серці людини підозри, лукавства, лукаві здогади. Ревність, яка руйнує стосунки, яка може сім'ю зруйнувати. І це той вогонь, який далеко не Богом запалений. І про ревність ми не завжди готові зразу сказати, добре це чи погано. Але коли ми починаємо говорити про людину, яку наповнює ревність, То про одних людей говорять ревний, а про інших говорять ревнивий. І от тоді нам воно трошки починає розвиднятися. І коли ми говоримо про людину, яка наповнена ревністю, ревний він чи ревнивий, ми тоді починаємо розуміти, про яку саме ревність йдеться. І сьогодні ми будемо, я буду короткий в цих роздумах наших, про цю ревність, яка запалюється від Господа. Є ревність, про яку каже нам Писання, яка була в апостолі Павлі. І він писав до віруючих людей: «Я ревную про вас ревністю Божою, щоб представити вас перед Христом Дівою чистою». От він ревнував, і він це слово, це почуття, що там десь цей вогонь, який горів в нього в серці, він назвав саме цим словом – це ревність. Це ревність. Мені не все рівно, як ви живете. Мені не все рівно, я вам сказав, а ви собі думаєте. Мені не все рівно, як ви будете жити і поступати далі. Мені не все рівно, я ревную про вас ревністю Божою, щоб у вас все вийшло, щоб у вас все вдалося, щоб ви почули саме те, що я сказав, а не сказав одне, почули друге, зробили третє. Я ревную про вас, щоб все було якнайкраще, щоб в кінцевому результаті ви стояли перед Христом в числі невісти Христової. Я ревную про вас ревністю Божою. Писання нам говорить про те, що Господь бажає собі людей ревних в добрих ділах, запопадливих чи скорих на добре діло. І знову Писання називає, відмічає саме цю рису, щоб це була ревність, щоб тільки був заклик, хто сьогодні зможе піти в лікарню. І тут ліс рук. Я, я, я. Люди готові до добрих діл. Хтось скинув оголошення, сьогодні будемо розставляти палатку евангелізаційну. Хто зможе прийти роздавати духовну літературу? І зразу купа лайків. Я піду, я піду. Ось це ревність. Господь хоче бачити людей ревних до добрих діл, готових. Готових. Ще не прозвучав заклик, а люди вже готові, я піду. Такий був Господь. Коли прозвучав заклик, хто піде для нас, він не вагаючись і не роздумує, ось я.
Мене пошли. Це ревність. Господь хоче бачити людей ревних. Писання нам говорить, а в ревності не лінуйтеся. Духом палайте. Це десь дуже тісно пов'язані між собою ось ці почуття. Це має щось палати в дусі. Чому я й починав з цього, що це сильне почуття, як вогонь, як полум'я, духом палайте. І тоді воно не дасть, палаючий дух, не дасть бути лінивим, він не дасть бути байдужим. Палаючий дух, він обов'язково розпалить ревність про Божі справи, до Божого. Свого часу, коли апостол Павло прийшов в Єрусалим на собор, де були зібрані тисячі, тисячі людей, і пресвітер цієї церкви покаже на них і скаже до апостола Павла: брате, бачиш ось цих всіх. Всі вони ревнителі закону. Це ті, які ревнують по Божому Слову, по тому, щоб воно дотримувалось, по тому, щоб воно виконувалось. Це такий вогонь всередині, який названий словом ревність, ревнителі закону. І знаєте, я десь для себе я розумію, що саме оця ревність з'їдала Ісуса Христа. Саме така ревність з'їдала Ісуса Христа. По дому твоєму ревність з'їдає мене. І дехто розуміє, що вся ревність Ісуса по дому Божому заключалась в тому, що Він взяв бича і почав розгонити продавців з храму. Оце ревний був. І я хочу бути таким ревним, бича і розганяти. Но далеко не тільки в цьому була ревність Сина Божого. Ревність Ісуса Христа по дому Божому, вона не давала йому ночами спати. Він проводив ночі в молитвах. Це була теж ревність по народу Божому. Коли він бачив, що вони як вівці без пастуха розпорошені. Ревністю Божою він ревнував про них. Йому не все рівно було дивитись на цих розпорошених овець. Ревність по Божому дому приводила Ісуса Христа самого раненька вже в храм, не тільки з бичем в руках, але словами істини в устах. І люди приходили, люди тягнулись, люди горнулись до нього почути слово правди. Це ревність по дому Божому провадила Ісуса в храм. Ревність по народу Божому, по Божому дому, по Божому ділу. Вона не давала Ісусу пройти повз прокажених, сліпих, кривих, пройти мимо чийогось болю. Ця ревність не давала. Ісус їх ісцеляв, Ісус виганяв нечистих духів. Він переживав, Він ревністю Божою ревнував про Божий народ. В одному тексті Божого Слова є написано такі слова: коли Син людський прийде, чи побачить він віру на землі серед народу Божого? А сьогодні я хочу це питання трошки по-іншому задати в ключі сьогоднішньої проповіді. Коли прийде Син Божий, чи побачить він ревність? Чи побачить він ревність? Скількох з нас він побачить ревність? Я не скажу, як сьогодні сестра казала, це не докір. Я далекий від думки, що її немає. Але от цікаве питання, в кількох з нас він це знайде. Ревність. Оцей вогонь. І питання, ким запалений цей вогонь? Хто ми є, ревні чи ревниві? Якщо є ревність, до чого вона нас спонукає? Когось ревність спонукає брати пости, молитви, щирі, слізні, глибокі, змістовні. Це ревність, це небайдужість, це ревність. Когось ревність спонукає проповідувати Євангеліє. Ми чули тільки що проповідь. Це ревність. Я не можу мовчати. Хто читає Боже Слово, знаєте одну старозаповітню історію, де люди прокажені від безвиході в час війни і голоду пішли в одну місцину, а там знайшли масу їжі. Обози, вороги потікали, все лишили. Вони беруть, ховають, складають, щоб було ще на потім.
А одного з них десь цей елемент ревності прорізався. Він каже: браття, та ж гріх великий будемо мати, там люди голодають, хтось від голоду помирає. Якщо ми в цей час промовчимо і не скажемо, що тут є їжа, на нашій совісті буде це ревність. Не тільки мати собі маємо на сьогодні, на завтра і на довгий час. Ревність про тих, які там в нужді, в потребі, сказати їм. Є люди, яких оця ревність спонукає проповідувати Євангеліє. Христос змінив моє життя. Я не можу дивитись на тебе, як ти томишся в гріхах, як гріх тебе руйнує. Я хочу сказати тобі, що є відповідь, є вихід в Ісусі. Життя може абсолютно змінитись. Це ревність, яка спонукає говорити про Ісуса Христа. Когось ревність спонукає до того, щоб в храмі Божому було чисто. Хтось так пильнує ревністю Божою, щоб все було як для Господа і як найкраще, щоб на подвір'ї було красиво, гарно. Це ж Божий дім, це ж двори Дому Божого. Мені не байдуже, що там відбувається. Це теж ревність. А деколи, друзі, ревність потрібна навіть для того, щоб покаятись. Пам'ятаєте, в Слові Божому є написано, об'явлення Івана Богослова: будь ревний і покайся. І коли я перший раз це побачив, я його читав вже багато разів, але прийшов час, коли я це побачив. Знаєте, до того я думав завжди навпаки розставляв пріоритети. Я розумів, що правильно має бути покайся і будь ревний. Але аж з роками я побачив, що Христос сказав: будь ревний і покайся. Навіть для покаяння потрібно возревнувати, та скільки можна, та скільки гріх може панувати в моєму серці, та скільки диявол буде керувати моїми думками, та скільки можна служити гріху. Як блудний син свого часу сказав: хватить, встану і піду. Це ревність для того навіть, щоб покаятись. Як сьогодні ми чули першу проповідь, віддати своє серце чи запросити Ісуса в своє серце. Потрібно про це возревнувати для покаяння.
Хай Господь благословить нас, дорогі мої, щоб Господь знайшов в нас ревність. Він хоче бачити серед нас, в нас, в кожному з нас людей ревних, які ревнуємо по ділу Божому, щоб воно не абияк провадилось, а якнайкраще, як для Господа. Бажаю цього собі і всім вам, щоб в нас горів цей огонь внутрі, і щоб він був запалений Господом.